Коли вам сказав хтось, що Бога немає, що ваша віра не віра, а сміх, а справді де гріх, а де святість байдуже чи знає, що люди вмирають, чи просто немає вже їх, то ви не журіться, Бог бачить все з неба. Він знає серця, вивіряє думки. Ви просто всміхніться, згадайте причину для себе. Герої історії два малюки. В утробі матері зростали немовлята. Скажімо так, то були два сини. Вони ще не бачили й не знали мами й татка, лиш спали тихо і дивились сни. Та все ж між собою якось спілкувались. Одного дня після міцного сну між ними дивна суперечка зав'язалась. Один подав теорію таку: після народження життя немає. Ти народився і тебе не стало. Чи є там хто, чи ні, ніхто не знає. Отак маля упевнено сказала. Але ж на мене мама там чекає, сказав стривожено до нього другий син. Я чув, як вона ніжно нам співає, так що в теорії своїй ти є один. Ти нерозумний, мами не існує, і звідти ще ніхто не повертався. Та як ти можеш зрозуміти те, що є? Простим і зрозумілим братик не здавався. Не знати б, скільки суперечка ця тривала, бо кожен твердо вірив у своє. Але народжувати мамі мить настала, і діти зрозуміли – мама є. Над Богом не сміються, як тривоги, коли біда, пожежа, повені, як взимку в лісі збився із дороги, не смішно, як немає хліба на столі. Над Богом не сміються десь на хмарах, коли літак трясе і страшно всім, коли дитя упало чи в хворобі марить, в окопах не сміються на війні. Над Богом не сміятимуться в день суду, коли впадуть перед лицем того, хто за провини плату визнавати буде, та буде пізно визнавати його. Коли вам скаже хтось, що Бога не існує, що ваша віра то марні слова, ви помоліться тихо, і Господь почує, бо Він є там, де віра тверда і жива. Амінь.